Вона є першою олімпійською чемпіонкою в історії незалежної України. Виборола золото попри серйозну травму. Призерка українського, американського та світового чемпіонатів світу з фігурного катання. Про її історію успіху знімали фільми американські та австралійські режисери. Випустила дві автобіографічні книги, відмовилась від українського громадянства та проживає в С Ш А. То хто ж така Оксана Баюл? Українська гордість чи зрадниця? Про все це та трохи більше розповім я, Яна Порхун. Оксана Баюл народилася у Дніпрі у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Її батько пішов з родини, коли дівчинці було всього два роки. Майбутню спортсменку виховували дідусь із бабусею, оскільки матір майже не приділяла дитині уваги. Коли Оксані було майже чотири, бабуся відвезла її на ковзанку. Втім, тоді таланту дівчини не оцінили. Тренери заявляли, що їй не варто займатися катанням, бо важкувата. Та вже у сім років чемпіонські задатки дівчинки були неабияк помітні. За кілька років вона вже переважала на льоду своїх однолітків. Згодом почала брати участь у чемпіонатах Радянського Союзу. Втім, призові місця не посідала. В тринадцять років Оксана стала сиротою. Від раку померла її мама. За місяць не стало й бабусі. Спочатку опіку над дівчинкою-підлітком взяв її тренер Станіслав Корітек. Згодом чоловік емігрував до Канади, а підопічну відправив в Одесу. Фігуристку під свою тренерську опіку взяла Галина Змієвська. Виснажливі тренування та щира підтримка жінки допомогли Баюл покращити спортивні результати. Чи міг тоді хтось подумати, що менш ніж за три роки Баюл тріумфує на Олімпійських іграх? Певно, що ні. І для цього було декілька причин. Однією з яких є висока конкуренція. У дев'яносто першому році розпадається Радянський Союз. Дівчинка, яка за совєтів навряд би швидко пробилась крізь сотні росіянок, в чотирнадцять років стає примою збірної України. Від чого впевненість Оксани тільки зросла.
Ще в юному віці, перед початком змагань, я в роздягальні говорила конкуренткам: «Машо, ти сьогодні будеш третьою, ти, Людо, п'ятою, а я виграю». Якось мами цих дівчаток намагалися мене присоромити, так би мовити, не можна себе так поводити. А я відповідала: «Мені можна, я лідер».
У січні дев'яносто третього Баюл дебютує на чемпіонаті Європи, де посідає друге місце. Того ж року їде до Праги на чемпіонат світу, де з тріумфом перемагає. А за рік Оксану відправляють вже на Олімпійські ігри, які проходили в місті Лілегаммері, що в Норвегії. Та навіть статус чинної чемпіонки світу не робив Баюл фавориткою. Всі експерти пророкували перемогу американці Ненсі Керріган. Незадовго до Олімпійських ігор на головну фаворитку було скоєно напад. До цього був причетний колишній чоловік Тоні Гардінг, яка була колегою по збірній Ненсі. У суді він визнав провину і поніс покарання. На тлі неприємного інциденту американка стала популярною. Попри це, шістнадцятирічна українка на цю олімпіаду мала свої плани. На старті турніру Баюл демонструє одну з найкращих коротких програм в історії олімпійського фігурного катання – «Чорний лебідь».
Перша частина вийшла ліричною і витонченою. Натомість друга була надемоційною і бурхливою. Тренерці навіть довелось кричати через бортик, щоб Оксана заспокоїлась. Першого дня Баюл виборола друге місце. Українська команда намагалась оберігати фігуристку, але за два дні до наступного виступу відбулось зіткнення. Німецька фігуристка випадково заїхала ковзаном у праву ногу Оксани. Тренування скінчилось страшною кровотечею і трьома швами на нозі. Здавалося, це хрест на чемпіонстві, але Оксана вирішила виступити. Її накачали знеболювальним, і дівчинка чекала на свою чергу. І от почався виступ. Рухи Оксани вирізнялись грацією та довершеністю. Вона не припустилась жодної технічної помилки. Буквально за двадцять секунд до кінця прокату тренерка крикнула «Треба ще каскад». А Баюл, ні секунди не вагаючись, змінила кінцівку. Стрибнула подвійний аксель і подвійний тулуб. Думка суддів розділилась. Четверо віддали першість Ненсі, четверо Оксані. Все вирішив німецький суддя, колишній чемпіон світу Ян Гофман, який поставив Оксані найкращі оцінки за артистизм і цим вивів її на перше місце. Після закінчення змагань Баюл оголосили олімпійською чемпіонкою.
Я сказала огромное спасибо моей матери. Я сказала: мамочка, я вот это сделала для тебя. Очень жалко, что ты со мной не находишься сейчас, потому что это была твоя мечта твоей жизни. Вот. Но я выполнила, как бы говоря, то, что вот было твоей мечтой.
Втім, церемонія нагородження значно затягнулась. Організатори Олімпійських ігор не підготували гімн та прапор України. Ніхто не очікував перемоги українців. Натомість запропонували таку собі альтернативу – включити гімн Росії. Національна олімпійська комісія України відмовилась від такої пропозиції. Закінчилось все тим, що тренерка Змієвська відправилась до Олімпійського селища, аби забрати прапор та касету з записом гімну. Та що там, навіть прапор України організатори підійняли жовтим догори. Втім, швидко це виправили. Не завдяки, а всупереч, український гімн вперше пролунав на Олімпійських іграх. Те ж саме стосувалось і перемоги Оксани.
Sixteen-year-old Oksana Baiul of the Ukraine stands on the top step.
шістнадцятирічна дівчинка була переконана, що перемога в Норвегії на неї ніяк не вплине. Та вона помилилася. Одразу після Олімпійських ігор Баюл переїхала жити до Америки. В Лас-Вегасі працювала за контрактом, отримувала високі гонорари та все ж не витримала випробування славою. Усі були шоковані тим, як сильно змінилась відома фігуристка. Баюл почала регулярно вживати алкоголь і погладшала на десять кілограм. В дев'ятнадцять років виглядала на усі тридцять, а на льоду з'являлася все рідше. Між запоями Оксана написала та видала дві книги про власне життя. Автобіографії розлетілись неймовірними тиражами, потішивши Баюл непоганим прибутком. Але алкоголь продовжував убивати колишню спортсменку і мало не привів до передчасної смерті.
Точкою неповернення стало дванадцяте січня дев'яносто сьомого року, коли Оксана, бувши на підпитку, розтрощила на друзки свій «Мерседес». Їдучи на шаленій швидкості порожньою трасою, вона врізалась в дерево. На щастя, відбулась зламаними ребрами. Пасажир, її менеджер, легкими ушкодженнями. Суд дав Баюл умовний термін і відправив на примусове лікування від алкогольної залежності.
Но у меня был психолог, который взял меня за шкирку в двадцать лет и отвез в больницу и говорит, я сидела в машине, я так боялась, я говорю, Фрэнк, это его имя, скажи мне, пожалуйста, если я попаду в эту больницу, ты думаешь, я там умру? Я так боялась туда ехать. Он говорит, Оксана, если ты туда не попадешь, ты, может быть, и умрешь.
Поборовши залежність, у дві тисячі п'ятому році Оксана знову стала на лід, а за п'ять років повернулась на батьківщину. Жінка хотіла розвивати фігурне катання в Україні, проте у неї виникли розбіжності з колишнім тренером. Тому повернулась до С Ш А. Під час роботи у шоу фігуристів Тома Колінза Баюл познайомилась із російським колегою Іллею Куликом. Між молодими людьми спалахнув роман. Та за три тижні Кулик покинув Баюл через нову обраницю. Оксана важко переживала розставання і навіть намагалась покінчити життя самогубством, але її вчасно врятували. Першим офіційним чоловіком фігуристки став син українських емігрантів Євген Сунік, з яким вона познайомилась у двохтисячному році. Пара навіть організувала спільний бізнес, взялася за виробництво костюмів для фігурного катання. Євген та Оксана збирались одружитись, але, як кажуть, не зрослось. Їхній шлюб тривав п'ять років. Кажуть, ініціаторами розриву стали рідні Суника. Вони вважали, що Оксана має погану спадковість і не зможе народити дитину. Після двох невдалих романів Оксана заприсяглася більше ні в кого не закохуватись. Але життя розпорядилось інакше. У дві тисячі десятому році фігуристка познайомилась з Карло Фаріна, який став її менеджером, а згодом і чоловіком. Того ж року Баюл відвезли до лікарні і помістили в реанімацію. У жінки діагностували хворобу Крона. Лікарі наполягали на операції, адже шлункову кровотечу ніяк не вдавалось зупинити. Проте, за порадою особистої лікарки, обійшлось без хірургічного втручання. Відтоді фігуристці довелось сісти на дієту і відмовитись від кави та цукру. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка завагітніла. Через проблеми зі здоров'ям Баюл дуже переймалась, адже був ризик втратити дитину. Приховувала інформацію про материнство від публіки, боялась, що та наврочить. Та всупереч усім переживанням народилась здорова донечка Софія. Дівчинка пішла стопами матері, ледь не з пелюшок вчилась фігурного катання.
Навіть із появою довгоочікуваної дитини характер Баюл не пом'якшав. Жінка ніяк не відпускала минулих образ. дві тисячі тринадцятого року звинуватила колишню тренерку Галину Змієвську, напарника з фігурного катання Віктора Петренка та їхнього менеджера у фінансових махінаціях. Зокрема, фігуристка стверджувала, що їй лишались лише крихти від справжніх гонорарів за виступи. Сума позову до компанії Вільям Моріс, яка вела справи спортсменки, склала чотириста мільйонів доларів. Також Баюл вимагала сорок п'ять мільйонів доларів від компанії ен бі сі та організаторів льодових шоу Dison Skating, які нібито незаконно використовували її ім'я з рекламною метою. Але суд у підсумку програла. У двадцять першому році Баюл образилася вже на чинного президента України Володимира Зеленського. Річ у тім, що відому фігуристку не запросили на святкування до Дня Незалежності України. Жінка вирішила діяти радикально. двадцять четвертого серпня виставила пост, в якому різко висловилась про батьківщину.
Конституція України передбачає, що в Україні дозволено лише одноосібне громадянство. Відповідно до законодавства України, якщо громадянин України набуває громадянства іншої держави, така особа все ще визнається громадянином України у правовідносинах. Я відмовляюся від українського громадянства.
Реакція публіки не змусила чекати. Користувачі гнівно писали, що немає сенсу вважати Баюл українкою, адже її ставлення до країни залежить виключно від запрошення на свято. Критику на свій бік фігуристка сприйняла гостро. І заявила в соцмережах, що народилась росіянкою, здобула золото для України, а помре американкою. Втім, у одному з недавніх інтерв'ю жінка зізналась, що погарячкувала. І досі лишається громадянкою України, хоч паспорт уже й не дійсний. На початку повномасштабної війни Оксана мовчала, хоча чудово знала за бойові дії в рідній країні. Жінка вважала, що не має права говорити про війну, коли сама перебуває в Америці. Та на другий тиждень повномасштабної до Баюл почали звертатись українці. Просили поширювати інформацію в пресі. Фігуристка виконала прохання, а згодом організувала в Лас-Вегасі акцію на підтримку України. Зібрала людей і провела мітинг Peace for Ukraine. Окрім того, після заяви президента Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха про нейтральних росіян, Баюл почала працювати над тим, щоб громадян країни-агресорки не допускали до участі у змаганнях. Свою ненависть до всього російського також висловлювала в прямих ефірах та інтерв'ю. Зокрема, звинуватила російську фігуристку Аліну Загітову в копіюванні своєї сукні. Засудила співвітчизника боксера Василя Ломаченка, який виявив прихильну позицію до Росії, та назвала подвійною зрадою виступ українського фігуриста Віктора Петренка в двадцять другому році в Сочі.
Вона увійшла в історію як перша олімпійська чемпіонка незалежної України. Заявила про свою батьківщину на весь світ. Неодноразово опинялась в центрі скандалів. Була затримана за керування у нетверезому стані і лікувалась від алкоголізму. Втім, навіть живучи за кордоном, підтримує земляків. Веде активне соціальне життя, бере участь у благодійних льодових шоу та виступає за недопущення росіян до спортивних змагань. А як ви ставитесь до вибору Баюл залишатись в С Ш А? Свої думки пишіть у коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!